Добрий день, діти! Я вітаю вас в нашій творчій майстерні. І цієї п'ятниці ми з вами зліпимо ось такого гарного півника. За основу я пропоную використати яйце пластикове від кіндер-сюрприза, або якщо його немає, згодиться звичайна пробка. Ось така пробочка. Або можете просто самі зліпити з пластиліну тіло нашого півника. Кольори нам сьогодні знадобляться будь-які. Якщо у вас є основа, беремо шматочок пластиліну і обережно огортаємо нашу форму у пластилін, щоб вона повністю покрилася пластиліном. Гарненько розподіляємо пластилін, щоб поверхня була однорідною. Тепер приступаємо до гребінця. Беремо червоний пластилін і відриваємо три невеличкі шматочки, приблизно однакові. Будемо робити з них кульки, а потім кульки будемо надавати форми трикутничків. Приплюскуємо пальчиком нашу кульку, а потім двома пальчиками притискаємо. І у нас утворюється ось такий гострий куточок, трикутничок. Так само ми маємо повторити із рештою наших кульок. Притискаємо і робимо трикутнички. З'єднуємо їх разом і прикріпляємо на голівку нашого півника. І ось уже у нас готовий гребінець. Тут ми маємо трішечки розрівняти наш гребінець, щоб кінчики були гостренькі, тоді він буде гарненький.
За таким самим принципом ми будемо ліпити з вами для нашого півника крильця. Тільки шматочки будемо відривати більші. Беремо червоний колір. З кожного шматочка так само за допомогою кругових рухів робимо кульку і притискаємо її, щоб вона була трішечки пласкою. А потім надаємо знову форму трикутничка, загостряючи один кінець. Можна це робити двома пальчиками, а можна використати стеку, спеціальний пластиковий ножичок для пластиліну. Ось такий трикутничок у нас вийшов. Тепер приступаємо до другого крильця. Беремо нашого півника, повертаємо і прикріпляємо крильця. Тепер зробимо дзьобик у нашого півника. Відриваємо невеличкий шматочок, розкочуємо кульку, а потім робимо невеличку ковбаску. І також загостряємо, щоб наш дзьобик був гостренький. Прикріпляємо. Також треба нашому півнику зробити кумедні оченята. Можна використати готові або зліпити самостійно. Також нам необхідно зробити невеличке підборіддя у нашого півника. Відриваємо маленький шматочок червоного кольору і також надаємо форму кульки, а потім трикутничка, форму крапельки. І прикріпляємо підборіддя під дзьобиком. Ось такий півник вийшов. Не забуваємо про лапки. Беремо червоний шматочок пластиліну і розкочуємо його в тонесеньку ковбаску.
Ось така тоненька ковбаска у нас вийшла. Тепер ми її маємо розділити навпіл, як я показую на відео. Поділили навпіл і отримали дві однакові частини. І потім кожну з цих частин ділимо іще на три частини. Таким чином, як я показую на відео, робимо лапку, яка складається з трьох пальчиків. Пальчики ось так загострюємо, виходять ось такі кіхтики, і складаємо, як я показую на відео, скріпляючи з одного боку всі разом. Потім прикріпляємо до тіла нашого півника. Ось такі кумедні лапки вийшли у півника. Тепер приступаємо до хвостика. Хвостик у нашого півника може бути різнобарвний. Кольори обираєте ваші найулюблені, які захочете. А я обрала зелений та блакитний. Достатньо буде 4 шматочки, які нам необхідно розкатати у ковбаску. Розкатуємо так, як я показую на відео, і один з кінчиків загострюємо. Не поспішайте, якщо ви щось не встигаєте, ви можете поставити відео на паузу і зробити щось, а потім продовжити. Коли усі різнобарвні ковбаски для нашого хвостика готові, ви їх маєте викласти у тому порядку, в якому забажаєте. Мені захотілося чергувати їх. Спочатку блакитний, потім зелений, потім знову блакитний і знову зелений. Складаємо наш хвостик так, як я показую на відео, скріпляємо разом і прикріпляємо до низу спинки нашого півника. Розрівнюємо хвостик, щоб він гарненько виглядав. І ось такий півник у нас вийшов. Можна зліпити йому ще й компанію, курочку, курчат. І буде ціла ферма.
Залишилося тепер весело обіграти наш виріб. Я бажаю вам приємно провести час за цікавим ліпленням. До побачення, до нових зустрічей!